Сьогодні розпочинається курс по нейромережам, назвали ми його нейрокодінг. Ідея для Шостки саме вивчати нейромережі, вона нова, але ми вже базуємося на знаннях, які школярі отримали на попередніх проєктах. Це попередні проєкти «Розумний будинок», курси по програмуванню вони з нами проходили. Ну і ось саме зараз виникла така ідея провести нейрокодінг, щоб просто розуміти, що це таке нейромережі, яке за ними майбутнє, що за ними постає надалі. Тобто, ну, щоб орієнтуватися в сучасних технологіях, щоб не відставати від сучасного життя. Мова йде про школярів саме 8, 9, 10, 11 клас, тому що саме з цими дітьми ми проходили попередні проєкти і, в принципі, вони вже розуміють навчальні навички, вміють програмувати, розуміють, як будуються алгоритми. Тому попрацюємо з ними. Заявок було подано від 130 школярів. Ну, побачимо, хто прийде на цей курс. Курс ми проводимо на базі Малої академії наук. Це буде як гурток. Розраховано так, що на рік навчальний. Тобто зараз в вересні стартуємо, десь в травні будемо закінчувати. Але ми для себе так поставили такі маячки. В грудні кожен з тих, хто навчається, зможе щось показати. Націлимося так, а далі побачимо. На жаль, зараз наш час ставить перед нами рамки, що будемо працювати в онлайні. У нас будуть онлайн-платформи, на яких у нас буде цей курс розташований. Кожен, хто буде проходити цей курс, буде робити якісь творчі роботи з матеріалу, який ми видаємо.
Заняття будуть проходити два рази на тиждень у вівторок та четвер. По два заняття по 45 хвилин. Ми будемо вивчати нейромережі. У наш час нейромережі знаходяться поряд, але люди про це не знають, бо ніколи з ними не стикалися. Цей курс спрямований на те, щоб з ним ознайомитися, попрацювати та зробити щось на базі нейромереж. Я буду розповідати своїм учням те, як вони працюють, де їх можна впровадити, та банально розповім, як можна написати саму просту мережу. Як для мене, графічного дизайнера, я їх використовую для корекції фото, перетворення чорно-білої картинки в кольорову, зміна пори року та дуже багато інших речей. Ще нейромережі використовуються у банківській справі, Тобто кредитор дає запит нейромережі, чи зможе цей чоловік сплатити кредит. І він на вхідних даних вирішує, зможе чи ні, тобто давати кредит чи ні. На протязі всього курсу учні можуть запитувати, дізнаватися нову інформацію та отримувати якусь допомогу, якщо вони щось не розуміють. Курси безкоштовні, на них можуть зареєструватися будь-які учні, тож запрошуємо.